У порівнянні з первинним одинадцять чотириста шістнадцять, який був поданий Кабміном, прийнятий вчора в першому читанні законопроект значно покращився. З первинної редакції прибрали все, що викликало таке гостре, гостру критику аналітичних центрів бізнесу, прибрали податок на автомобілі, податок на нерухоме майно, податок на ювелірку, податки на солодку воду, тож податок з обороту юридичних осіб, тож прибрали безліч всього і залишилось там, ну, такі некритичні, скажімо, для нашої економіки норми. Військовий збір для працівників і інших доходів піднімається з півтора відсотки до п'яти відсотків. Він буде спрямовуватись в спеціальний фонд, який витрачається тільки на потреби оборони. Запровадили додаткове оподаткування невеличке для ФОПів і запровадили податок за дві тисячі двадцять четвертий рік на надприбутки банків, банківської системи, які заробили, зароблять цього року майже сто шістдесят мільярдів гривень. Тож п'ятдесят відсотків доходів буде в них спрямовано в державний бюджет. По суті, це всі ключові норми, тож від початкового такого жахливого проєкту залишилось набагато менше і набагато менш шкідливих норм. Невеличке підняття для ФОПів. Третя група, яка платить зараз п'ять відсотків з обороту, буде платити ще один відсоток додатково військового збору, і того шість відсотків. І перша і друга група ФОПів будуть сплачувати щомісячно фіксований податок, це приблизно вісімсот гривень. Інших податкових змін не очікується, на щастя, ближче півтора роки не очікується ні, ні з якого напрямку. Безумовно, в той же час на наступний рік будуть зрізатись різні видатки бюджету і певні частини економічних програм, і певні другорядні видатки, і, а так само будуть менше індексуватись різні соціальні видатки. Це все необхідна міра, бо реальна країна у війні, ми стоїмо проти значно більшого і потужнішого агресора, тож потрібно урізати все, що можливо урізати, і всі ці ресурси спрямовувати на армію, на оборону. Це збільшення бюджету було обґрунтованим, ці п'ятсот мільярдів дійсно були потрібні, бо первинно, коли закладалось бюджет, в нас очікувалось певне послаблення бойових дій у другій половині року, ну тобто їх не припинення, хоча б певне послаблення. І крім того, була затримана підтримка ключовими партнерами на початку року. Це все призвело до діри в п'ятсот мільярдів, і її необхідно було закрити.
Е, Уряд з первинних своїх таких жорстких фіскальних планів, коли планувалось податками саме зібрати сто сорок мільярдів, він відійшов від цієї позиції, на щастя, і на цей час він податками в цьому році збирає лише п'ятдесят вісім мільярдів. Це ті податки, які я перерахував. В наступному році ці податки дадуть уряду близько ста сорока мільярдів саме податкових надходжень. А діра в п'ятсот мільярдів, на щастя, були знайдені інші, значно менш шкідливі, ніж додаткові податки, механізми, і діра в п'ятсот мільярдів буде закрита <clears throat> частково економією державних видатків, частково додатковими розміщеннями цінних державних цінних паперів, і тільки на маленьку частинку, на п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім мільярдів, оцими додатковими податками. Тож діра є, вона обґрунтована і, на щастя, вона була закрита в достатньо нешкідливий спосіб. Там ще і частково ефекти від детінізації. Зараз правоохоронні органи почали активно останні місяці боротися з підакцизними товарами, чорнухою в них, в побутовій техніці. Тож ми бачимо нормальні надходження додаткові від детинізації, і це теж близько двадцяти п'яти мільярдів дало додаткових коштів. Таким чином, ця діра буде закрита.